І всім привіт! Сьогодні зі мною грає кальмар Джейсон. Коротше, в нього там сімдесят три тридцять п'ять, сто п'ятдесят п'ять престижів, вісімдесят. Коротше, там ви поняли тріо, там багато. Ну, коротше, це і того. Ще будемо няпать Джи джи першої сили до макс ранга. Угу, угу, окей. Ну, буду керить, коротше, перша сила, я поняв. Так, хто це у нас? Ну, коротше, хз, хто це?
І ось це наша перша гра переможна саме, бо інші чотири гри ми програли з іншим тімейтом. Але коли з'явився цей тімейт Джейсона, ТБ Джейсона, то ми взагалі ні разу не лузанули. Тут Джейсон вбиває Мортіса. Але все одно не кожну тичку він попадає. Не так вже легко грати на цьому комарі, тим паче, що він не розіграний. Тут круто, в принципі, грає на Аміні з Вес, але все ж таки його Мортіс добив. Поки що вони перемагають, рахунок п'ять два. Дуже круто вбив Кадзе. Тут я зліва взагалі також трішки контролюю, Менді не може пройти. Напевно, вона не знає, що моя перша сила, так би вона мене впритик вбила. Тут Кадзе не зрозуміла, куди ультувала. Хотіла в комара попасти, але взагалі не попала. Ну і тут Джейсон вже збирає всі кристали. Я якось добиваю Кадзе на першій силі. Ну, по суті, вони будуть старатися тащити два в три, ну так воно і є, або два з половиною. Я іноді можу просто ультою своєї байтить їх. Фармлю ульту через те, що вони там мимо мене іноді попадають тички, то взагалі Біа мене так купила, по-тупому я слився. Там зліва дуже сильно міна прожимає Джанет. Тобто в два в один зносять Джейсона, вони, ну і мене також. Дуже круто міна вбиває. А Джина взагалі попадає по двом. Просто машина якась. Тут я не підбираю кри-, ні, під-, все ж таки підбираю кристали, я не хотів їх підбирати. Тут я не встиг втекти з цими кристалами. Дуже круто міна грає, просто в шоці. Видно, в принципі, що справжній проранг того челька. Ну тут я взагалі, хоч і по Біа стріляв, взагалі не наніс їй урону, навіть щит тоді не сніс. Вони по кристалам сильно програють.
Тут я намагаюсь байтити Біу, але вона взагалі по мені зараз тички не стріляє. Дуже крутий гіпер від Міни. Ну тут Джейсон підбирає вже кристали, тому що зв'яз продавлює дуже круто. Взагалі обоє вони дуже круто грають два в один. два в три, а Міна взагалі два в один може грати на ізі. Ну і це наша третя переможна гра. Знову йде Міна наліво, буде там всіх розносить, думаю. Проти нас Комар, Біа, Байрон, ну взагалі в них такий собі пік. А тут, до речі, Біа, я так розумію, заснайпила Джейсона. Вона буде нам зараз віддавати катку.
Все, вона тут здалася, ми тут easy перемагаємо.
Ну, ось де вже last катка, проти нас Спайк, Сквік і Газ. В принципі, непоганий пік у них. Тут знову будуть намагатися мої тімейти тащити два в три. Там остання last катка. Дуже одразу у нас контроль. Там Джейсон підбирає кристали. Я намагався відмансити, не вдалося. Міна дуже круто вбила Гаса. Тут Комар також. Джейсон вбив Спайка. І ну, Міна просто на цій карті, я не знаю, так круто грає цей челік, я просто в шоці. Реально, кіберкотлета якась на міні. Я би вже там би здох би сто раз. Тут Джейсон підбирає кристали, я намагаюся або підібрати кристали, поки він здохне, або самому підставитися. Я тут вирішив все ж таки здохнути. Але Джейсон якось там вижив на сто сімдесят п'ять хп. Ну так ми мені апнули Джи джи на максимальний ранг. В принципі, прикольно вийшло, що ми програвали там якраз рівно один ка вийшло. Ну, в принципі, дякую за гру тебе, Джейсону, за те, що погодився зіграти, допомогти мені апнути. Без нього я б в тріо би точно би не апнув, і без цього челіка, зв'язок, якого він покликав. Хіба що би в ШД би, я думаю, апнули. Бо противники були дуже сильні, так би ми взагалі б просто би слили там на дев'ятсот в тріо без нього. Тому на цьому все і всім пока.
Коротше, остається last катка, це мої тімейти. Починаємо грати. Я надіюсь, виграємо цю last катку, тому що перед цим було просто купа каток, яких я не покажу, хоча ми там, ну, вигравали, в принципі, багатенько, більше виграли, ніж програли. Трошки довгий підбір. Не думав, що буду грати з такими сильними тімейтами. Ас, Сквік і Спайк. Мені здається, що це має бути перемога.
У нас на міду Джейсон, тебе Джейсон, і так, зв'яз зліва, на міні. Ну, на команді добре, в принципі, Джейсон грає, тут я чомусь фіжу дуже сильно чужій команді. В принципі, має вже є ульта. Ну, поки ще йде катка нелегко, але вже в мене є ульта, зараз буду її витрачати якось. Тут вже все добре, я бачу, міна там зліва взагалі дуже сильно контролює все. Трішки потратив час їхній. Тут у нас вже Джейсон зібрав вісім кристалів. Дуже сильно спайк мене контролить. Нічого не можу зробити. Ну, тут я трішки спас Джейсона, надіюсь, він там не помре. Ну, в принципі, і так ми апнули мені Джи джи на максимальний ранг. Рівно тисяча кубків, ну просто імба, супер у мене тімейти. Просто кайф грати з такими тімейтами, це мене насолода.